Ці четверо молодих хлопців – студенти першого курсу металургійного технікуму, сільськогосподарської академії та Нікопольського центру професійного навчання. А ще вони справжні герої. Вони допомогли міліції затримати грабіжника. Хлопці згадують про свій вчинок. Це було в парку Перемоги ще влітку, серед білого дня. До свого вчинку хлопці відносяться як до буденності. Кажуть, кожен вчинив би так на їх місці. І вони, не вагаючись, вчинять так само і наступного разу. Такий вчинок приніс хлопцям повагу одногрупників, а ще вдячність від правоохоронців. Ті нагородили їх грамотами і цінними дарунками.